Ви дзвонили щодо шуму у стінах.
Ні, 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 я не дзвонила. О.
Ви впевнені?
Привіт, маленький.
Шарлотто! Переглянь за Ліамом.
Чому?
Бо йому півроку і він їсть папір.
Я стараюся, але вона щоразу мене відштовхує.
Добраніч, Ітане. Голодний? Круто. Назву тебе Sting. Привіт. А павук може вирости вдвічі за кілька годин?
Ні. Фізіологічно це неможливо.
Господи, що з ним сталося?
Щури.
Та ні, щури на таке не здатні.
Павуки знають дві речі: їсти і вбивати.
Що це за павук такий?
Ну, великий. Один укус павука паралізує жертву, бо він любить їсти живу плоть.
Sting! Це я винна.
Ми зробимо це разом.
Sting.
Sting.
Це твій павук!
Скоро у кіно.